Як правильно сказати "I'd like to know how are you" або "I'd like to know how you are"? Do you know where is she? Чи Do you know where she is? Сьогодні ми навчимося правильно вживати непряме запитання в англійській мові. Непрямі запитання зустрічаються в кожному діалозі в розмовній англійській. Зазвичай в англійському запитанні допоміжне дієслово виноситься на початок і стоїть перед займенником або іменником. Наприклад, вона зайнята. She is busy. Вона зайнята. Is she busy? Це нормальний порядок слів для звичайного прямого питання. Але непряме питання – це тільки частина речення, і воно завжди будується у формі твердження. Порівняйте. Пряме питання. Де він? Where is he? І непряме питання. Можеш сказати, де він? Can you tell me where he is? А не where is he? Зверніть увагу на позицію is. У прямому питанні is стоїть перед займенником. Так будуються всі питання. А в непрямому питанні is вже знаходиться після he. Так будується твердження. Інший приклад. Де вона працює? Where does she work? Це пряме питання в простому теперішньому часі. Допоміжне дієслово does стоїть перед she. Тепер зробимо з нього непряме запитання. Цікаво, де вона працює? I wonder where she works. А не where does she work? Нам потрібна форма твердження. She works. Допоміжного дієслова does вже немає. У прямому запитанні ми запитуємо безпосередньо. Таке запитання є окремим, самостійним, питальним реченням. А непряме запитання – це тільки частина речення у формі твердження, і воно вводиться за допомогою вступної фрази. Наприклад, I don't know where you live, а не where do you live? Я не знаю, де ти живеш. She asked what it was, а не what was it? Вона запитала, що це було. Could you tell me what time it is? А не what time is it? Скажіть, будь ласка, котра година? Отже, тепер подивимося, коли і для чого вживаються непрямі питання. По-перше, щоб передати чиїсь прямі питання в непрямій мові, тобто переробляємо чиїсь прямі питання в непрямі і переказуємо їх комусь. Наприклад, вчора колишній чоловік Олівії приходив до неї, і вона запитала його «What do you want?» І сьогодні він переказує мені її питання. Olivia asked me what I wanted. Олівія запитала мене, що я хочу або хотів. Мається на увазі вчора, коли я приходив. Бос запитує вас, де ваші колеги? Where are they? Ви відповідаєте, що не знаєте, де вони. І це «де вони» у вашій відповіді вже не є прямим питанням. Це вже не пряме запитання. Те, про що запитував бос. I don't know where they are. Я не знаю, де вони є. Я не знаю, що. Не знаю, де вони знаходяться. Або вам теж цікаво, де вони зараз. I wonder where they are too. Мені теж цікаво, де вони. Де вони є або де вони знаходяться.
Ще один приклад перетворення прямого запитання в непряме. When will they come? Коли вони прийдуть? I'm not sure when they will come. Я точно не знаю, коли вони прийдуть. Вам також доведеться використовувати непрямі питання для того, щоб ввічливо запитати, дізнатися, поцікавитися, а не вліпити питання прямо в лоб незнайомій людині. Це дуже грубо і сприймається вкрай негативно оточуючими. Уявіть, що ви підходите до незнайомця і прямо в лоб запитуєте, де знаходиться банк? Відразу виникає негативний сенс. Чуєш ти? Ану швидко сказав, де банк. Щоб уникнути цього, потрібно використовувати якусь пом'якшувальну вступну фразу, а вже після неї непряме запитання. Наприклад, Do you know where I can find a bank? А не Where can I find a bank? Ви не знаєте, де можна знайти банк? Дослівно, де я можу знайти банк? Can you tell me where the exit is? А не Where is the exit? Можете сказати, де знаходиться вихід? Для більшої ввічливості додайте please, будь ласка, до або після фрази. Або excuse me, вибачте, на самому початку, щоб вибачитися за те, що порушуєте чийсь спокій або перериваєте чиїсь справи. Давайте спочатку потренуємо найпоширеніші вступні фрази для непрямих питань і питальні слова, з яких починаються непрямі спеціальні питання. Багато із вступних фраз є синонімами. Але для того, щоб ви максимально розуміли, який саме варіант від вас вимагається в вправі, я постараюся їх максимально розмежувати в перекладі. Наприклад, чи не могли б ви мені сказати? Можна висловити трьома варіантами. Could you tell me? Would you tell me? Would you mind telling me? Але я розмежую їх таким способом. Could або would you tell me? Будьте ласкаві, скажіть. Або скажіть, будь ласка. Ввічлива форма. Would you mind telling me? Чи не могли б ви мені сказати або розповісти? Це дуже ввічливі форми. І в кінці вступної фрази ми додамо питальне слово, з якого може починатися непряме запитання. З таких ось блоків і складається ваша розмовна англійська. І це варто попрактикувати заздалегідь, щоб не ритися в голові, намагаючись побудувати в розумі речення під час спілкування. А тепер до справи. Полетіли. Here we go. Будьте ласкаві, скажіть хто. Скажіть, будь ласка, хто? Could you tell me who? Would you tell me who? Ви не знаєте, скільки разів. Ви знаєте, скільки разів? Do you know how many times? Хіба ви не знаєте як? Невже ви не знаєте як? Don't you know how? Можете сказати мені як? Can you tell me how? Не могли б ви мені сказати де?
Would you mind telling me where? Я точно не знаю коли. I'm not sure when. Уявлення не маю де. Без поняття де. Навіть не знаю де. I have no idea where. No idea where. Я б хотів знати скільки, як багато. I'd like to know how much. How many. Я не розумію чому. I don't see why. Є ідея, як довго? Є ідея скільки? Ти знаєш, як довго? Do you have any idea how long? Any idea how long? Цікаво, навіщо? I wonder why. Я не знаю чому. I don't know why. Мені було цікаво, як. I was wondering how. Я точно не знаю, що. I'm not sure what. Можете сказати, як довго або скільки. Can you tell me how long? Цікаво, хто. I wonder who. Ви не знаєте як? Ви знаєте як? Do you know how? Хіба ви не знаєте куди? Невже ви не знаєте куди? Don't you know where? Не могли б ви мені сказати хто? Would you mind telling me who? Я не знаю коли. I don't know when. Будьте ласкаві, скажіть скільки або як багато. Скажіть, будь ласка, скільки або як багато. Could you tell me how much? Would you tell me how many? Я хотів би знати чому. I'd like to know why. Уявлення не маю коли. Без поняття коли. Навіть не знаю коли. I have no idea when. Я не розумію, що. I don't see what. Є ідея куди? Ти знаєш куди?
Do you have any idea where? Any idea where? Мені було цікаво, скільки разів. I was wondering how many times. Будьте ласкаві, скажіть як. Скажіть, будь ласка, як. Could you tell me how? Would you tell me how? Хіба ви не знаєте навіщо? Невже ви не знаєте навіщо? Don't you know why? Мені було цікаво, куди. I was wondering where. Я б хотів знати, що. I'd like to know what. Ви не знаєте, як довго. Скільки. Do you know how long? Чи не могли б ви мені сказати, коли? Would you mind telling me when? Я точно не знаю, скільки. Як багато? I'm not sure how much. How many? Чи можете ви мені сказати, чому? Can you tell me why? Є ідея, як? Ти знаєш як? Do you have any idea how? Any idea how? Я не розумію, як. I don't see how. Цікаво, хто. I wonder who. Я не знаю, як довго або скільки. I don't know how long. Уявлення не маю що. Без поняття що. Навіть не знаю що. I have no idea what. А тепер давайте потренуємо непрямі питання, з якими ви постійно будете стикатися в розмовній англійській. Постараємося позбутися типових помилок для цієї теми раз і назавжди. У першій половині тренажера в завданні спочатку буде пряме питання. Наприклад, де вона працює? Where does she work? А потім вам потрібно буде переробити це пряме запитання в непряме. Наприклад, ви знаєте, де вона працює? Do you know where she works? Пам'ятайте, що вам потрібно буде перебудувати питальну форму в прямому запитанні у ствердну форму в непрямому. Тобто вам потрібно навчитися переказувати запитання. Давайте подивимося, як швидко це у вас вийде. Постарайтеся зробити це якнайкраще. Ну що ж, погнали! Take it away. Хто він? Who is he? Цікаво, хто він. I wonder who he is. Чому вона не задоволена своєю роботою?
Why is she unhappy with her job? Я не знаю, чому вона незадоволена своєю роботою. I don't know why she's unhappy with her job. Чому ви вчора запізнилися на роботу? Why were you late for work yesterday? Можете сказати, чому ви вчора запізнилися на роботу? Can you tell me why you were late for work yesterday? Як мені дістатися до аеропорту? How do I get to the airport? How can I get to the airport? Я хотів би дізнатися, як мені дістатися до аеропорту. I'd like to know how I get to the airport. I'd like to know how I can get to the airport. Що вона хоче? What does she want? Цікаво, чого вона хоче? I wonder what she wants. Коли вони виїжджають? When are they leaving? Я хотів би знати, коли вони виїжджають. I'd like to know when they are leaving. Скільки коштує та машина? How much is that car? How much does that car cost? Цікаво, скільки коштує та машина? I wonder how much that car is. I wonder how much that car costs. Скільки нам слід заплатити? How much should we pay? Запитай їх, скільки нам слід заплатити. Ask them how much we should pay. Коли вони підійдуть? When will they come along? Я точно не знаю, коли вони підійдуть. I'm not sure when they will come along. Скільки буде коштувати ремонт машини? How much will it cost to fix the car? Можете сказати, скільки буде коштувати ремонт машини?
Can you tell me how much it will cost to fix the car? Куди він ходив вчора? Where did he go yesterday? Ти не знаєш, куди він ходив вчора? Do you know where he went yesterday? Коли це зроблять? When will it be done? Ви не знаєте, коли це зроблять? Do you know when it will be done? О котрій годині вони будуть вдома? What time will they be at home? Уявлення не маю, о якій годині вони будуть вдома. I have no idea what time they will be at home. No idea when they will be at home. Що ви вже знайшли або що ви вже виявили? What have you found? What have you discovered? Ви не могли б сказати нам, що ви вже знайшли або виявили? Would you mind telling us what you have found, what you have discovered? Як довго вони вже знають один одного? How long have they known each other? Мені було цікаво, як довго вони вже знають один одного. I was wondering how long they have known each other. Вибачте, де знаходиться туалет? Excuse me, where is the toilet? Where is the restroom? Вибачте, скажіть, будь ласка, де знаходиться туалет? Excuse me, would you tell me where the toilet is? Would you tell me where the restroom is? Де твоя куртка? Where is your jacket? Уявлення не маю, де твоя куртка. I have no idea where your jacket is. No idea where your jacket is. Що ти їси на сніданок? What do you have for breakfast? Я точно не знаю, що ти їси на сніданок. Будеш чи хочеш яйця і бекон?
I'm not sure what you have for breakfast. Would you like bacon and eggs? Скільки це коштує? How much is it? How much does it cost? Мені було цікаво, скільки це коштує. I was wondering how much it is. How much it costs? Що ви їли на вечерю вчора ввечері? What did you have for dinner yesterday night? Можете сказати, що ви їли на вечерю вчора ввечері? Can you tell me what you had for dinner yesterday night? Скільки ти заплатив за це? How much did you pay for that? Я б хотів знати, скільки ти заплатив за це. I'd like to know how much you paid for that. Де його батьки? Where are his parents? Я уявлення не маю, де його батьки. I have no idea where his parents are. Чому вони прийшли в п'ятницю? Why did they come along on Friday? Чи не могли б ви мені сказати, чому вони прийшли в п'ятницю? Would you mind telling me why they came along on Friday? Де мої ключі? Я ніде не можу їх знайти. Where are my keys? I can't find them anywhere. Цікаво, де мої ключі? Я ніде не можу їх знайти. I wonder where my keys are. I can't find them anywhere. О котрій годині закриваються банки? What time do the banks close? Можете сказати, о якій годині закриваються банки? Can you tell me what time the banks close? Скільки разів ви були за кордоном? How many times have you been abroad? Чи не могли б ви мені сказати, скільки разів ви бували за кордоном?
Would you mind telling me how many times you have been abroad? Що це? What is it? Ти знаєш або маєш уявлення, що це? Do you have any idea what it is? Any idea what it is? Що це було? What was it? Ти не знаєш? Ти маєш уявлення, що це було? Do you have any idea what it was? Any idea what it was? Що це ви робите? What are you doing? Можна запитати, що ви робите? Can I ask you what you are doing? Скільки разів вона вже була одружена? How many times has she been married? Ти знаєш, скільки разів вона вже була одружена? Do you know how many times she has been married? Скільки ви тут живете? How long have you been living here? Можна запитати, скільки ви вже тут живете? Can I ask you how long you've been living here? Що я зробив? Що я такого зробив? Що я зробив не так? What have I done? What have I done wrong? Я не розумію, що я зробив. Що я такого зробив? I don't see what I have done. I don't see what I've done wrong. Скільки вона вже тут працює? How long has she been working here? Не маю поняття, скільки вона вже тут працює. I have no idea how long she's been working here. No idea how long she's been working here. Хто ці люди? Who are those people? Чи не могли б ви сказати, хто ці люди?
Would you mind telling me who those people are? Котра година? What time is it? Будьте ласкаві, скажіть, котра година. Скажіть, будь ласка, котра година. Could you tell me what time it is? Would you tell me what time it is? Чудово! Саме переклад в голові гальмує і забирає весь час. Це можна виправити роботою на тренажері. Згодом ви помітите, що ваша реакція стає кращою і автоматизується, і це вас приємно здивує. Ви вже не будете думати, як сказати, а просто скажете, навіть не зрозумівши, чому ви так сказали. Головне почати, а далі це почне входити в звичку. Ну а тепер потрібно підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нового ролика і не пропустити його. Підтримайте канал вашими вподобайками, коментарями і посиланнями в соціальних мережах. Це дуже мотивує і допомагає в розвитку каналу. Я дуже вдячний за це. Також щиро дякую, хто спонсорує канал. Пам'ятайте, щоб знати, потрібно розібратися і зрозуміти матеріал, а щоб вміти, потрібні тренування і практика мовлення. Ніколи не здавайтеся. Never give up. А на сьогодні все. До зустрічі!